Управління Де Ес Ен Ес України в Чернівецькій області проводить вивчення громадської думки щодо своєї діяльності. Рятувальники опитують буковинців в три етапи. В консультаційному центрі, шляхом анонімного голосування на офіційному сайті чи веб-сторінці мережі Facebook, а також безпосередньо на вулиці. Яке ставлення в пересічних громадян до надзвичайників, з'ясовував і Олександр Коркоїл.
Опитування громадської думки управлінням Де Ес Ен Ес проводилося з метою вивчення ставлення громадян до дій пожежно-рятувальних підрозділів і взагалі до діяльності управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Опитування воно проводилось, можна сказати так, в три етапи. Це, по-перше, в нас всі відвідувачі, які навідувалися в консультаційний центр, який в нас працює сімнадцятого вересня, мав змогу по бажанню заповнити анкету і відповісти на запропоновані питання. А крім того, на нашому сайті, а також в мережі, соціальній мережі Facebook, на сторінці управління Де Ес Ен Ес в Чернівецькій області, для всіх відвідувачів було також запропоновано відповісти на питання, як вони ставляться до управління Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Та найефективніший спосіб визначити ставлення буковинців до рятувальників – безпосереднє спілкування, переконані ДСНСівці. Саме тому проведення опитування в населених пунктах області, за словами Сергія Бабчука, дозволяє максимально почути думки людей, а також критику та побажання.
Скільки я бачу, наскільки це дуже добре. Бо зразу по першому цьому вони виїжджають. Бо у нас було таке на Гайдара була аварія, ну як аварія, пожежа була. І вони моментально приїхали, сусіди викликали, моментально приїхали. Так що на всіх дванадцять балів.
Позитивно. Позитивно, я думаю.
В основному позитивно. Е, Так. Ну, це, це судячи з того, що показують по телебаченню, бо якщо там десь якісь повені, особливо у нашій області, то рятувальні служби одразу відправляють на рятувальні роботи.
Непогано, все встигають, коли їх викликають, вони скоро реагують, реагують. Ну, так непогана служба.
Слава богу, что это не коснулось меня, но, по крайней мере, жалоб нету к ним.
За результатами опитування встановлено, що рівень довіри населення до рятувальників становить понад вісімдесят п'ять відсотків та є одним із найвищих показників серед всіх служб та відомств в державі.
Звичайно, під час опитувань було таке питання, як, що б ви хотіли удосконалити в роботі, будуть враховані ті, що є побажання громадян в подальшому.
Олександр Коркоїл, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.